Що, як у звичайному лісі, знайти щось магічне, те, що здатне змінювати світ навколо? У долині мумітролів все йшло своєю чергою до одного незвичайного дня. Знахідка виявилась загадковим капелюхом, здатним на неймовірне. Цей капелюх перетворює звичайне на чарівне. Все навколо змінюється. Квіти ростуть дивовижними формами, звуки стають іншими, персонажі раптово змінюють вигляд, з'являються казкові створіння. Але що, якщо його магія непередбачувана? Мумітроль і його друзі намагаються розгадати таємницю магічного капелюху. Е, Друзі вирушають у подорож, їм доведеться зіткнутись зі своїми страхами та дивами невідомого світу. Персонажі потрапляють у дивні ситуації, хтось лякається, хтось сміється, але навколо панує невпорядкована магія. Іноді магія допомагає побачити те, що завжди було поруч. Справжні дива – це любов, дружба і дім. Розкрий таємницю капелюха разом із героями Мумі-долини. Туве Янссон. Капелюх чарівника. Казка, яка змінить твоє уявлення про магію.